Добрий день усім. Сьогодні їздили в Славуту, взяли такого файтера шістнадцятого о, для дяді Колі. В общем, ще на одного садомазохіста на цього ще нас додавалося в нашому співтоваристві. От. Хочемо злити воду, вона не збігає з крана, ну, десь штурхає там. От, що можу сказати, що цей тракторик порівняний з моїм скаутом, о, стоїть сто дев'яносто п'ятий мотор, кажуть, що це шістнадцять цього. Ну, хай вже буде так. Стоїть сорок п'ятий акумулятор. Генератора як не було, так і немає. Там того припинда є. От. Ну, і що тут? Ну, гарно він зроблений, звісно, капот, все. Сідушка вже зроблена більш-менш. Не знаю. От, ну, мені сподобалося. О, я їхав ним. О, сідушка нормально. Ну і з усього всього, ну, гідравліка теж трьохконтур, трьохпозиційна. Ну, тільки з поворотом на бік, то так як воно було. Ну, і вже коробка, вже тут йде така, як. Це що? Це повишений, понижений, а це е, роз, розблокіровка колеса. Береш доверху, воно розблокіровується і тоді піднімає, піднімає. Тоді цей, тоді воно їде. Не знаю, чи це воно лучше, чи не лучше. Але побігло. От, бачиш, єлі продолубали краніка, побігла водичка. Але я їздив тільки що такий горб високий там в пташках. Но я пробував під гору їхати, думаю, чи буде буксувати. Двома колесами дере. Я цього рычажка доверху, воно ліве колесо дере, праве цього, цього трактора <laughs> на бік чуть не перекинувся. <laughs> То не знаю. Диференціал, звісно, лучша штука, як це. Але з диференціалом трохи мороки було в мене. Не знаю, як тут. Ну тут кажуть, що ця коробка ходить. Ну, коротше, це таке, це дев'ятнадцятий рік, оце зараз свіжі такі вже підуть. Ціна, Коля, скільки? тисяча дев'ятсот у нас, да? От. А так все як завжди, але бачу, вже релюшка даже, реле на стартера даже поставили. От що цікаво. Ну і ці вже е, фара задня є. От, і вже ці, мабуть, ледовські ці фонарі, оці всі лампочки, це вже трошки новіше, трошки лучше. Ну, їхати нормально, тільки цей рычаг дуже донизу, рычаг треба доверху, чуть під, під цього і буде дуже добре їхати. Навіть для мене місця хватає. Тільки цей короб, е, короб близько до цього, я там є можливість на сантиметрів чотири відсунути, якраз воно буде саме бомба. О, такий огляд, такий тракторик зараз. Свіжий. Ну, на цьому все.